Привітулі, дівчата! Розповідаю про свою другу каденцію, це січень двадцять другого року. Перша моя фірма. Я завантажуюсь мармуровими плитами для ремонту, для кухонь, не знаю, поверхні якісь такі, дуже дорогі вони були. І розводжу їх по списку по всій Німеччині. Це проїжджаю Гамбург, який я люблю ніжно-ніжно. І запам'яталося мені ось це розвантаження тим, що я приїхала, нікого нема, чекала, чекала. Потім прийшов німець і казав: допомагай. І ми цю дуже важку плиту мармурну спустили по дошкам моїм, які, ну, збоку в, в, в пландеці. І він сказав, я сказала, я не буду. А він сказав, а ось подивись. І на цемерці було написано, що водій надає послуги розвантаження. До речі, за розвантаження-завантаження водіям повинні доплачувати, тому що логістика нас продає саме з цією послугою. І якщо вам не платять, то хтось ці гроші у вас забрав, стирив. От, я не люблю теж ні завантажувати, ні розвантажувати, якщо мені за це не доплачують. Отак. До речі, на цій фірмі, на першій, у нас були такі епізоди, коли приходилось допомагати, і там вже на місці могли мені щось доплатити. Було й таке два рази. А частіше ні, такого не було. Їздили ми в основному по німцям, іноді кудись вискакували, щоб не було каботажу. І мені подобалось по німцям. Всі, всі, завжди є, що подивитися цікаве. Зараз от ви бачите, це чотирнадцятий автобан, він новий, він класний, ремонти вже зроблені, їхати приємно, невеликий трафік. От. Ну і є і нові туалети, чисті, це вам не одиничка. От, і на туалетах є ще й мурали, ось подивіться. От, я припаркувалась на А один і подивилася на своє многостраждальне колесо. Колесо сказало, ну ні, ми доїздились, тому що отака от ситуація. Я пішла в душ, а потім пішла гулять, а колесо нехай хтось інший вирішує. Насправді, поруч були мої колеги, і шеф їх підтягнув до мене і сказав, допоможіть Катерині з тим колесом, бо це вже була запаска. От, ну я розумію, що це всі мої історії минулого року, не всі пам'ятають. Я з тою Варварою дуже, дуже з колесами, у нас це була проблема. Іду гуляти болотами, і мені взагалі все одно, куди йти, тому що я всю, в будь-якому випадку побачу щось цікаве.
Що б там не відбувалося, навіть якщо це буде пустош верескова або болото, я все одно знайду щось цікаве. Я себе знаю і, ні... і в німцях я впевнена. Там не можна піти гуляти і нічого для себе не знайти. Ось, наприклад, це якась школа мистецтв. І я зайшла з заднього двору, оце все, де можна сидіти, малювати чи щось робити. От, і, ну, звісно, що холодно, нікого нема, але мені було цікаво. Отак от, болота-болота, сліди якихось цих звірів, а потім раз і школа мистецтв. Наталка в цей час дивилася по гуглу, де я ходжу. До речі, якщо мене дивляться бусяжі, нагадую, що інтернет ми тянемо через лайф, а замість Zenly використовуємо нову програму бі еф еф. Ось, додавайтеся у друзі. Да, отут тридцяте січня на дворі, у них ці. А я прийшла в Гланербаут. Це якісь неолітичні поховання. Ось це верескова пустош, каміння, і всі туди йдуть гуляти з собаками, з велосипедами, з дітьми. Дуже багато класних відгуків. От. Звісно, зі мною всі віталися, і я з усіма віталася. І був такий випадок, о, це в мене держач звалився, зайшла на кладовище, коли я з двома жіночками, з собаками зустрілася двічі. І вони вже вирішили зі мною якось не просто сказати «Morgen-Morgen», а щось мені там розповісти. І ось тут я зрозуміла, що треба якась стратегія. І я тут же придумала собі стратегію п'ятдесят відтінків посмішок. Тобто я вмію так посміхатися, наче я людину розумію. Старе дерево, то для Вікусі. Це поїлочка для пташок. Цей домик охороняється, він якийсь дуже старий і важний. Коротше, народ, я навчилася посміхатися і кивати, з, з, так, наче я кажу, у вас чудова собака, сьогодні класна погода, все добре, і я вам також бажаю гарного дня. А ось поверталася я от в таку от погоду, але ось що очікують таких, як я, на патіо. Всі хлопці з роботи з'їхалися, ну тобто там був Сашко та Микола. Наварили борщу і сказали: Катя, борща будеш? Ну, звісно, так.